Давайте не забувати, що після ордеру на арешт Путін, в принципі, припинив подорожувати. І він розпочав це робити тільки в країни, які не є учасниками Римського статуту, тобто або які його не підписали, або які не ратифікували. Тобто до кейсу візиту в Монголію таких ситуацій не було. І я не думаю, що Путін зможе подорожувати по будь-якій країні, яка є членом Римського статуту. Тому що певні, я думаю, що ризики є абсолютно реальними. Давайте не забувати, що в минулому році він не поїхав в Південну Африку, тому що розумів, що ризики є. Думаю, що не вистачає принциповості деяким країнам, тому що якщо певна країна є частиною міжнародного механізму і має міжнародні зобов'язання, то ці зобов'язання треба виконувати.